Найбільші перегляди збирають мої відео про красу. Сьогодні говоримо про волосся. Чому волосся може бути сухе, ламке, не мати блиску і, або погано рости? Да? Причини різні. Якщо волосся сухе, це обезвожування всього організму. І не відновивши водний баланс, із розрахунку тридцять мілілітрів на кілограм ваги біодоступної води дуже важко зробити шкіру, волосся, зволожить із середини. Не знаружи, а зсередини. Друга причина, чому волосся тускле, це нехватка жиророзчинних вітамінів, такі як А, Д, Е. З одного боку, їх може бути, не бути в харчуванні, а з другого боку, це погана робота печінки, бо саме печінка відповідає за засвоєння жирів і жиророзчинних вітамінів. Отаку якби плотність і силу волоссю надають білки, наприклад, колаген. Ось я в такому вигляді п'ю його. Або в вигляді коктейлю, тут уже із вітамінами, і з колагеном, і все. Але для того, щоб це засвоїлось, треба, щоб добре працював шлунково-кишковий тракт. Бо якщо там є запори, якщо проблеми із шлунком або ферментацією підшлункової залози, то самі якісні добавки будуть погано засвоюватися. Саме тому у нас є програма «Здоровий кишківник», яка повністю відновлює роботу шлунку, шлунково-кишкового тракту, печінки, підшлункової залози. Туди вже входять пакетики для того, щоб готувати воду біодоступну, да? Тобто тут уже все передбачено. Тому, якщо ви хочете займатися здоров'ям і омолодженням зсередини, напишіть мені у Вайбер, я вам скину більше інформацію про програму «Здоровий кишечник» і про ті вітаміни, які, в яких, яких потребує наше волосся.